Ну що, як тобі пилки лежать в руках? Яка зручніша?
Ця зручніше, вона легша.
Вона легша.
Ця буде важче.
Будемо підводити підсумки. Ремонт потрібно робити, щоб жити, а не жити, щоб робити ремонт. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. Сьогодні у мене на огляді однорукі акумуляторні ланцюгові пили від торгової марки AVANT. Ну і звичайно, друзі, я їх буду тестувати, зрівнювати та розбирати, дивитися, що там усередині. Одна з пилок ріжучу гарнітуру має 16 см, друга має ріжучу гарнітуру 19 см. Бачите, червона AVANT поставляється в пластиковому кейсі, тобто можна не розбирати шину, вона тут зберігається, але обов'язково треба знімати акумуляторну батарею. І ось, будь ласка, в кейсі зберігається. І плюс-мінус кейс нормальної якості. Як бачите, мої 91 кг витримав. Комплектація червоної пилки керівництва з експлуатації. Як бачите, дві акумуляторні батареї. На батареях вказано 21 вольт і 3000 мА в годину. Кожна з батарей має індикатор заряду батареї. В комплекті йде ось такий зарядний пристрій типу адаптер та два ключа. Один для того, щоб відкручувати і знімати шину з ланцюгом, другий – викрутка для натяжки ланцюга. Бюджетна акумуляторна пилка поставляється по бюджетному в картонній упаковці. Також дві акумуляторні батареї. Китаєць трошки завищив, написав 24 вольти. Я відразу кажу, що тут їх немає, але ми будемо тестувати і побачимо, на що здатна ця пилка. Тут вже все йде діло попроще, без індикатора заряду. Ну що ж, друзі, тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дані пилки в руках, тим більше покористуватися ними. Покажу, як зроблена потужніша пилка. По-перше, вона має захист руки від падіння всякого дерева, від випадкового вдаряння об дерево. Також в цій пилці є запобіжник, тобто якщо ви її берете випадково в руки, вона не включиться. Є бак для мастила, в цій пилці автоматична подача мастила. Як бачите, є упорні металеві зуби. Акумуляторна батарея вставляється дуже легенько. Також хочу показати, що в цій пилці є захисний кожух, дуже похожий як в акумуляторний пили «Stihl». Ну, бюджетна, відповідно, зроблена бюджетна, там і ціна халявна, ніякого захисту зверху нема, також кнопка не має ніякого захисту від випадкового включення, тобто ви взяли в руки Нажали, і, як ви почули, вона вже відразу працює. Також немає ніяких упорних зубів. Але присутня тут натяжка ланцюга, шина фіксується на одну шпильку, тобто такій короткій шині не треба дві шпильки. І саме головне, що в шині є ще друга відома зірочка. Також у більшій пилі, забув показати, також є зірочка відома. Так, покажу, як в порівнянні виглядають ті дві пилки. Як бачите, наскільки чорна менша від червоної, ну і відповідно в руці її легше тримати. Ну що ж, давайте попробуємо, як працюють. Залив я мастила, а в другій пилці нема бака, тобто її треба так змазувати просто поверху. Так, друзі, давайте спочатку спробуємо меншу, як пиляє, потім більшу. Ну, маленький діаметр щолкає відразу. Давайте більшої попробуємо. Ну, більша в два рази швидше. Трошки грубший діаметр. Це була менша, тепер більша. Ні, ну більша набагато швидше. І давайте тепер на більш товстому дереві, практично на всю шину цієї маленької пили. Пиляє, але не так швидко. Давайте спробуємо червону. Ну що тут сказати, друзі, червона в два рази швидше.
Упс, усім привіт! З вами асистент, а це інтернет-магазин «Світ запчастин». Сьогодні ми разом з вами подивимось, по чому продають гілкорізи. Але ще хочу вам сказати, що в інтернет-магазині «Світ запчастин» самі доступні ціни на запчастини і комплектуючі до бензоінструментів. Але по промокоду «Дотошний» ви ще отримуєте мінус 10% знижки. Ось, будь ласка, покажу ті міні-пили, що з огляду. Ну, як самі бачите, ціни доступні, а також до тих пил можна докупити подовжувач, щоб не використовувати драбину і працювати в задоволення. Отож, друзі, кому цікаві міні-пили чи всякі різні комплектуючі, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Let you go, but have you really gone?
Time moves slow.
Так, друзі, сьогодні нестандартний тест, тому що такими пилками люблять користуватися жінки. Сьогодні я взяв з собою на огляд асистента. Ну що, як тобі пилки лежать в руках? Яка зручніша?
Ця зручніша, вона легша.
Вона легша.
Ця буде важче.
Угу, добре, зараз попробуємо, яка працює. Давай, напевно, почнемо з легшої, да?
Угу.
Все, можна тепер одною рукою попробувати. Ти вже знаєш, як працює. Що, відчутно зразу вага?
Важче?
Важча, да? Ну, пробуємо. Ага, збоку тут є предохранитель, його треба нажати, щоб включити перед тим.
Оце. Просто нажати чи тримати?
Да, в сторону. Просто нажати і все. Ні, тримати постійно не треба. Просто нажимаєш. А, дивись, ні, нажимаєш, а тоді знизу кнопку цю.
Поняла.
Що, як по відчуттям?
Ну, ця мощніша.
Швидше ріже, швидше робиться різ. А, яку би вибрала, важчу чи мощнішу? Мощнішу би ви.
Однозначно.
The color gone. These are the colors.
Як сімочка.
Дякую за зворотній <laughs> зв'язок, за зворотній відгук. Так, друзі, мені цікаво, наскільки хватить ось цієї ще маленької пили. Трошки я нею попрацював, і мені цікаво, наскільки двохамперної батареї ще хватить.
Let you go, but have you really gone? Time moves slow. What are we waiting on? I keep your blood.
Ось такий, друзі, результат, який ви бачите на екрані. Відразу скажу, що для такої малої акумуляторної батареї результат вражає. Можна сказати, пилка для своєї ріжучої гарнітури економна. Різав я різне дерево, як і грубе, так і тонке. Так, давайте тепер протестуємо ось цю пилку. Так само на тій батареї вони одинаково були заряджені і одинаково я ними почав працювати.
I want someone who can please me. I want somebody who cares. I need a lover who never leaves me. I need somebody who cares.
I've been searching my life, I just couldn't find it. The special someone to give me my heart. I've been searching my life, but then I found it.
Зробив 86 різів і різав різне, і сухе, і мокре. Все, батарея сіла. Ну, я рахую, це просто обалденний результат. Скажем, хто хоче продуктивність, я би радив брати, звичайно, більш потужнішу, з батареєю, яка має більшу ємність. А хто хоче мобільність і кому не багато працювати, ця маленька AVANT з головою хватить, вона краще лежить в руках і вона більш така маневреніша. Частково розібрав дві пилки, хочу показати, що зірочки у цих пилок з'ємні. Також покажу, як в дешевшій виглядає натяжка ланцюга, і покажу, як в потужнішій. Як бачите, тут реалізація краща, надійніша, тобто тут все йде металеве, гвинт цей зафіксований. Також покажу, як виглядає автоматична змазка. Так, спочатку розібрав бюджетну, ну що тут сказати, двигун стоїть тут звичайний, як від шурупокрута RS 550 тут стоїть двигун. Відразу покажу, що весь механізм на підшипниках. Стоїть, як бачите, шариковий підшипник, шестерня металева, а з цієї сторони стоїть ігольчатий підшипник, тобто той вал впирається ось тут в ігольчатий підшипник. Як на мене, конструкція нормальна і таку конструкцію загнати важко, скоріше всього пилка піде в захист. І також покажу, що всі контакти на кнопки припаяні. А ось пилка вже червоного кольору має безщітковий двигун, відповідно і продуктивність її більше, і, як ви побачили, в неї є підтримка обертів, швидше вона пиляє і надовше хватає акумуляторної батареї. Плата, як бачите, тут залита компаундом, є можливість на фішки від'єднати плату, якщо поміняти, і стоїть конденсатор на 470 мікрофарад. Редуктор, як бачите, повністю металевий. Покажу маркування двигуна і також покажу, що редуктор повністю закритий з двох сторін. Вскрив я редуктор, покажу, як всередині виглядає редуктор. Як бачите, є своя ванна для змазки, шестерні всі металеві. Ось ця шестерня пластикова, але вона служить для змазки ланцюга. Але, як бачите, в маслонасосі стоїть металева шестерня. І є, до речі, регулювання подачі масла. І упорний вал привідної зірочки, як бачите, стоїть на шарикових підшипниках. Так, розібрав акумуляторну батарею від чорної пилки AVANT. Що вам тут сказати? Всі банки мають свій бандаж.
Ну, зараз практично всі нормальні торгові марки так роблять. Елементи самі стоять 18650, 3,7 вольт і 1500 мАч. Тобто ця батарея має 1,5 ампер годину і насправді ця батарея має 18 вольт, але нормальна, роботяща, претензій по ній немає. Так, друзі, покажу акумулятор від червоної пилки і скажу, що тут китаєць насправді прорахувався. Вказали, що акумуляторна батарея 3 Ампер годину. Як бачите, тут кожен елемент має 2 Ампер годину, елементів іде 10, вони спарені. А що це значить? Да, друзі, це значить, що ця акумуляторна батарея має ємність 4 Ампер годину. Тобто це навіть краще, чим написали на упаковці. Тут пише 3 Ампер годину, а насправді батарея має 4 Ампер годину. Будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати? Враховуючи цінник ось цієї пилки, ну на свої кошти вона працює ідеально. В будь-якому випадку краще, чим ручною пилою пиляти. Плюс сподобалось, що є дві акумуляторні батареї. Ну, звісно, прикро, що немає чемодана. Ну а дорожча пилка – це взагалі топ за свої кошти. Є безщітковий двигун в ній, також все надійно зроблено, дві акумуляторні батареї. Редуктор тут зроблений невбиваємий, плюс сподобалось, що є автоматична подача масла, ну і звичайно сподобалось, що стоїть тут безщітковий двигун. І скажу вам, друзі, ще більше, тою батареєю можна було ще працювати, просто вона пішла в захист, так як я її перегрів, і як бачите, залишилось ще два ділення, тобто приблизно ще раз можна було зробити таку роботу. І кожна пилка, як завжди, знайде свого покупця. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.